Короче, ладно, хоч і шоста ранка, но зроблю вам сьогодні відео. Ось, бачите, 4000 правок у Верховній Зраді лежить. Новий закон про мобілізацію. Це не закон про мобілізацію, це намагання сикунів і ухилянтів написати новий закон для того, щоб сикуни і ухилянти не служили законно. По факту у нас суспільство вже давно було розділено, а війна його взагалі розділила. І не розказуйте мені, що я тут зраду розвожу. Воно по факту так і є. Війна для бідних, вона як була, так і є. І якщо ще це на законодавчому рівні закріплять, це буде повний для цих дебілів дебілізм. І нормально воно не закінчиться. Стосовно всіх оцих дурних заяв про мобілізацію 500 тисяч, то ви послухайте, хто про це говорить. Це говорять люди, які відношення до війська, військової справи немає. Це так само, як за втрати. Є зведення Генерального штабу, це військовий орган, який веде облік. Він по багатьом каналам. А всі остальні там цивільні профани, що розказують, це, ну, казки для дебільчиків. Да? Дебільчики для дебільчиків. Ну, якщо коротко. Мобілізувати 500 тисяч, ну, бредятина. То, що відмобілізовано є, і зараз треба кроки зробити на те, щоб штурмова і окопна піхота, ну, пацани, які на броні заскакують, там є визначене коло військовослужбовців, які мають отримувати 200 тисяч гривень. А це буде хоч якась із вашої сторони мотивація особового складу, тому що ви за 2 роки зробили все, щоб демотивувати особовий склад. Абсолютно все. І законодавчий орган, це Верховна Зрада, і Шмигункевич зі своїм сраним кабміном, фунтами, сам фунт, і міністри його фунти. І основне, а у нас є правоохоронці, да, які держави давали присягу на вірність народу України. І я не спостерігаю 50% поліцейського особового складу на фронті, в окопах. Ну ніяк. Натомість їхній этот міністр мультяшний, да, Фунтик, розказує, що їм уже дитячі садки потрібно охороняти, там, що їм школа ще охороняти, куди в мишачі нори позабиватися. Ходили до війни в красних шапочках, спецназери їх такі, а потім, коли прийшов час їхати на війну, вони як Дніпропетровські, да, боцман?
Детский садик охраняли.
Детский садик. Обосралися і все, і вони не туди, не туди. В поліції є відсотків 10 мужніх козаків, які рубаються на фронті, це бригади, є які звільнені або пішли самі, але як сама система, це абсолютно безполезна гнила правоохоронна система, сама здорова. Отам железнодорожними жезлами ходить по дорогам, по бірушками. Ну, слухайте, це позорище. Які ви задачі по обороні країни виконуєте? Є в нас хоч один райвідділ, який вийшов в своєму місті на барикади і на блокпости і рубався, аж кушпила стояла? Та нема. Навіть ваш міністр, а той Клименко, перший у Львів утік, і там, блін, у Львівському котлі бідолаха чуть печень не втратив від гриляки. Ну, може, від віскі, я не знаю. Був міністр чудовий за весь час, це Денис Монастирський, але його не стало, на жаль. Отой весь сказ, що треба знати за правоохоронну систему. Ну, за остальні там правоохоронні органи вони нечисленні, то з ними там понятно. Спецоблік на фронт відкрить. Воєнні пенсіонери, які на шиї держави весь час сидять, на фронт, там нема про що мови бути. І депутати всіх рівнів, і державні службовці. І не треба ходити по вулицям, оцих нещасних ловить. Я сподіваюся, так зрозуміло. От вам мобілізаційний резерв, я вам сказав би. Правоохоронці, судді, державні службовці, спецучоти, спецобліки, їх там геть мільйона два-три. Взагалі проблеми нема. Зі зброєю, нагородна зброя. Так що давай, ті воєнкоми, які про це говорили, що потрібно відкрити спецоблік, їх позвільняли. І саме основне, Міноборони в тому вигляді, в якому воно є,